Микола Миколайович, на вас винесено постанову.
Да.
Давайте я вам зачитаю.
А так ви вже винесли її?
Звичайно, я ж вас повідомив, що винесено буде постанову, да.
Так я ж хотів своїми правами скористатися.
Що?
Хотів правами скористатися.
Користуйтесь, вам ніхто не забороняє.
А як же тепер я скористуюся?
В смислі? У вас був момент, користуйтесь, звичайно.
Так ви ж
Я ж вас повідомив, ви нічого мені не сказали. Що ви мовчки просиділи да і все.
В смислі, що ви повідомили?
Я ж вас повідомив, що ви буде зараз розглянуто справу, на вас винесено буде постанову.
То ви ж сказали, я щас я зараз при.
Ви що сказали? Ви мовчали, добре. Кажу, я вас, дивіться, вас записано, нас записано.
Ні, ну добре, так я не заперечував.
Ви на відео на своє подивитесь. Я вам ви будете отримувати копію, ознайомитись? Так буду, все. Я кажу, зачекайте, зараз роздрукуємо і все.
Звичайно, буду. Так а розгляду справи ж не було, я ж думав, розгляд справи пройде.
Що?
Я ж думав, розгляд справи буде.
Я розгляну з вами справу. Так.
Яким чином?
Вам ознайомили вас, ви були з доказами, з усім. З одне рішення.
Показували відео, все.
Постанова.
Тобто вже винесена постанова.
Уже винесена постанова, звичайно.
Ну, а права ви мені мої зачитали?
Зараз вам правопорушення.
Права зачитали.
Я якби буду вам ознайомлювати і вам зачитаю.
Так відповідно ж до інструкції ви повинні права зачитати перед розглядом справи.
Що? Шановні,
Добре, давайте, добре.
мої дані, Сергій Євгенійович, ви переконались в цьому?
Так підождіть, а ви спиняли? Спиняв же той чоловік.
Я розглядав справу.
А ви маєте зупинити і зупиняє один, а розглядає другий?
Що?
Ви вже хочете до чого-небудь, аби тільки уникнути відповідальності. У вас 15 порушень правил дорожнього руху.
Ні, ну то підождіть, у нас же поліцейський зупиняє, якщо бачить підстави
Послухайте.
Дивіться.
для зупинки, правильно?
Дивіться, я ж вам, дивіться, особисто я, дивіться, особисто, дивіться,
І розглядає справу і виносить. То зупиняли ви.
Він же ж розложив, він вас
Микола Миколаївич,
Ні, ну
ознайомлював.
я вас ознайомлював
підождіть, підождіть, давайте по одному, хлопці, по одному, по одному.
з доказами, вам пояснював все. І я виніс постанову. Так.
Підождіть, по одному давайте. Я вас вислухав, а тепер послухайте,
В моїй присутності,
Давайте зараз закінчимо це, а потім поспілкуємося, як ви хочете.
можна мені сказати? Мені можна сказати?
скажіть.
Зупиняв мене оцей працівник. До речі, прізвище він мені так не назвав.
Я вам зразу представився.
Ну, посвідчення покажіть, вони показали посвідчення.
Будь ласка, звичайно. Я просто так розумію. Чуєте? Я так розумію, у вас.
От біда, телефон розбився у вас.
Ні. У вас 15 порушень правил дорожнього руху. І да, 16 уже.
16.
Ну, я 15.
І скасовані всі.
Ні, не скасованих немає. І 150 там скарг на поліцейських. То ви все скажете.
Да.
А правила виконувати ви не хочете, будь ласка.
Ну я ж вам повідомляв, що я, так, Федоренко Віталій Миколайович, інспектор батальйону забезпечення супроводження ДПП 013 991, правильно?
Так. Переконались.
Бо я погано бачу.
Напевно, вам же видно.
Ну, погано видно.
Все.
Переконався, добре. То дивіться, зупиняли ви мене, ви керували автомобілем, через вікно показали мені жезла.
Спочатку проблисковий маячок, який ви проігнорували, потім, звичайно, показав. Ви обертаєте голову і вважаєте, що правила не одні для всіх, що ви тільки маєте право порушувати.
Ну, да. Ні, я не про те говорю. Зовсім не про те.
Послухайте, що тільки ви маєте право порушувати.
Зупинили ви мене, а справу розглядав ось цей пан.
Да.
Да.
Да, він вам показував.
При мені ви відмовились.
Ну, точніше, не розглядав, а виніс постанову і приніс мені її.
Дивіться, дивіться. Да. При мені ви відмовились пред'являти документи, правильно?
Від чого? Да, це було так.
Да. При сторонній особі, так.
Бо я сказав, що на законну вимогу я цього не заперечую.
Я вас ознайомив з доказами, з відеозаписом, як ви перетнули.
То ви ж їх мали оцінити докази. Ви ж мали подивитися.
Я оцінив докази.
Ну ви ж не бачили, що попереду мене.
Я оцінив докази. Мені доказів цих достатньо для винесення цієї постанови.
Підождіть, можна я скажу?
Так.
Можна я скажу?
Да.
Ви ж не бачили, попереду автомобіль включив аварійну сигналізацію.
Не включив аварійну
Було не одного
Я прийняв право, щоб його об'їхати.
сигналізацію. Не включив. Ви бачили безперервне відео, де не було.
Об'їхав і зразу я брав у лівий ряд знову.
Вам же ж пояснити, ліво треба було прийняти.
Ви ж повинні оцінити докази. Ви ж не бачили, об'єктивно ви не бачили, що там була аварійна ситуація, сигналізація включена на автомобілі.
Я оцінив докази. Я оцінив. У вас є лівий ряд. Чому? У вас є суцільна лінія, а там є, дивіться,
Лівий ряд стоїть,
Там
переривиста.
стоїть,
перерився ліво, ви маєте.
Стоїть.
стоїть.
Чого він стоїть?
Пробка була.
Тоже на аварійки, тоже на аварійки всі стоять.
Ви ж бачили. Ну пробка.
Тоже на аварійки всі стоять.
Пробка.
Всі, може, на аварійки стоять. Як у вас всі на аварійки стоять.
Пробка була, ви ж бачили. Ну ви ж їхали, бачили, що пробка була.
Да, ми бачили, тому що у вас зліва є переривиста, перелаштуйтесь вліво, да їдьте далі собі з Богом, і вас ніхто не троне.
Добре, я зрозумів. Добре. В общем, та я зрозумів.
Не звертайте до себе, не привертайте уваги. Тим більше таким великим транспортним засобом.
Та ну яка різниця, де я об'їхав? Я об'їхав там, де менше перешкод. Я зараз почну брати лівіше, зачеплю якусь машину. Усі ж пруться,
Так ви ж водій, ну треба
По-перше,
ніхто ж не пускає.
перестраюватися, переконатись в безпеці, а не так.
Ну, якби в мене був пасажир, я б його попросив, щоб він вийшов, зупинив рух, я б прийняв би лівіше. А так як була ліва, права полоса пуста, я прийняв право.
звичайно. Але є забороняюча розмітка
Нікому ж ніякої
Порушили, ну ви ж за це і винесли.
суцільна.
негативних наслідків це ніяких не понесло. Я об'їхав і став у свій ряд.
Вам про негатив ніхто не казав, вам сказали, що ви виїхали.
Ну, то я став уже в свій ряд, а ви мене зупинили вже в ряду фактично. Ну добре, спорити не будемо. Уже раз ви з порушенням винесли цю постанову, давайте я її підпишу.
В місті Києві, по вулиці Братиславська, водій, керуючий автомобіль, здійснив рух по смузі для руху громадського транспортного засобу, позначення дорожніх знаків 5-8.
Ну вже пізно, можете не читати.
Також не пред'явив для перевірки посвідчення водія та реєстраційного документу на транспортний засіб.
Так, за якою статтею притягуєте мене? За що?
За 122 частиною 3.
Бо за яке саме порушення?
За рух по смузі громадського. За більш суттєве.
Зрозумів. Я зрозумів. Все, давайте я підпишу.
За більш суттєве. Підпис та підпис. 10 днів дається на оскарження.
Я в курсі.